Почали ми зустрічатись дуже-дуже давно, це ще було за моїх шкільних років. Я навчалась в 9 класі, мені було 15 років, а він служив в армії. Коли він прийшов в відпустку, зайшовши до нас у двір, побачивши мене, він зрозумів, що, напевно, це його доля. Прозустрічавшись 2 роки, ми одружились. Потім на світ з'явилась наша донечка Ліза. Він завжди приділяв дуже багато часу своїй роботі, своїм друзям, своїм колегам. Він завжди стояв все життя за справедливість, незважаючи ні на що.
Він, як все життя, прослужив в спецпідрозділах, за спиною в нього був великий досвід, який він неодноразово ділився так як зі мною, так і з меншими бійцями нашого підрозділу. Він був дійсно професіонал своєї справи. Також він займався спортом все життя. Він неодноразово приймав участь в змаганнях і по рукопашному бою, і по кравмазі. Був і призером, і чемпіоном.
І коли Лізки було 1 або 2 місяці, Віталік врятував діток,
При несенні служби, коли він ще служив в іншому спецпідрозділі, він помітив, що дві дитини провалилися під лід. Він кинувся їх на порятунок, він їх врятував, але сам при цьому майже не загинув.
вчинив такий героїчний вчинок.
Він у нас був снайпером, наше прикриття. І ми, коли йшли на завдання, ми розуміли, що наш тил і наші фланги були надійно прикриті.
Згодом Бог послав нам синочка у 2016 році. Він дуже тішився, що в нього є син. І завжди говорив, що буде займатися з ним, буде його тренувати, виховувати достойним хлопцем.
Пишались завжди ним, старались підтримувати в будь-якій ситуації. Потім почалась війна, і, напевно, така в нього була доля стати на захист людям, нам, щоб ми тут жили в тихому та спокійному місці, і він віддав саме дорожче, що в нього було, своє життя. Це дуже велика втрата, словами не передати, ніколи не забудемо. І мені здається, що я, що діти завжди будемо чекати його з цієї війни.